Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот тридцять сьома доба повномасштабної війни. Цей робочий тиждень починати будемо новим зворушливим кліпом співачки Мама Ріка. Вона розчулила мережу прем'єрою треку «Останній день», а відео до нього зробила з пам'ятних для її родини кадрів. У такий спосіб співачка розповіла історію їхнього кохання з чоловіком, актором Сергієм Середою, і показала їхнє життя поза соцмережами.
Якби це був останній твій день, кого б ти пробачив, кого б не брав, і з ким розділив би все, що ти мав, і чи жалкував, що батькам збрехав, якби це був останній твій день, чи мав би багато важливих справ, чи просто лежав би посеред трав і рідних за руку тримав, якби це був останній твій день. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на.
Реперка Альона Альона теж презентувала зворушливу композицію. Новинка отримала назву «Муляжі». Ця лірична робота присвячена дітям, а надихнув на написання артистку випадок з відвідування нею волонтерських центрів.
Як черствими стали такими, мені скажіть, і чому є люди, а є просто муляжі. Та вогонь все таки сяє в дитячих сумних очах. Любові вони нас вчать, тож маємо пробачать. Як черствими стали такими, мені скажіть, і чому є люди, а є просто муляжі. Та вогонь все таки сяє в дитячих сумних очах. Любові вони нас вчать, навчіть мене пробачать.
І гурт «Калуш Оркестра» зачарував своїх шанувальників прем'єрою. Колектив представив нову версію треку «Ти мене». Тепер слухачі можуть насолодитися характерним репом від соліста гурту Олега Псюка, а також відчути традиційні фольклорні мотиви.
Що мене за каста, тебе не питав. Я в любому ділі по-любому буду маста. Нас тут неспроста, ціла толпа, па. Той тут слама хоче, тому радо кажу нас. Тому мені кажуть, ти винний, винний. Всі базарять собі, які ми не вмілі. Сильний слабому не скаже, ти не сильний. Сильний буде так воно робити всі діла.
А тепер приготуйтеся, співак та ректор Михайло Поплавський презентував кліп на пісню «Прощання» із молодою студенткою на залізному коні. Відео юний Орел опублікував на сторінці в Інстаграмі і на своєму ютуб-каналі.
Я діставав зорі з небес, я цілував тільки тебе, біль на душі, біле вино, ми вже чужі, нам все одно, біле вино, біла печаль, нам все одно, нам вже не жаль, біль на душі, біле вино, ми вже чужі, нам все одно.
Тільки почала знімати кліп на пісню «Позивний» Наталка Могилевська. Зйомки вона провела на очах у киян і гостей столиці, наспівуючи свою нову патріотичну композицію в одній із київських електричок. Коротко кажучи, українські зірки працюють. Вам, наші глядачі, ми бажаємо гарного робочого тижня. Вірте у Зе Ес У, донатьте на Зе Ес У. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.